Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз закінчилось засідання з новим консулом України в Анталії. Було дуже цікаво. Нічого, що тебе видно? Сьогодні сюди також прийшла Тонічка, яка приймає практично у всіх ярмарках участь. Вона дуже гарний художник, і я попросила її зараз розповісти про її майстер-класи.
Привіт! Я взагалі з України, з Києва, живу в Анталії вже майже 4 роки. От, займаюсь творчістю, дуже люблю малювати на всьому, на чому тільки можна, на склі, на тканині, на полотнах. От, і зараз вирішила поділитися своєю творчістю з іншими, з дітками, з дорослими. І проводжу майстер-класи в Анталії. Вже було декілька майстер-класів, таких початкових, малювали на сумочках з дівчатами, дуже гарні малюнки вийшли. Малювали на камінчиках, робили з морських камінчиків українські такі магнітики, дуже теж цікавий процес. На майбутнє хочу зробити майстер-клас, спробувати помалювати по склу, зробити гарні серветки до Пасхи, до нашого свята, яке скоро відбудеться. Тож в мене є група в телеграм-каналі, і можете приєднуватися і приймати участь в різних-різних майстер-класах. Крім малювання, да, я ще роблю різні прикраси, це буси, намиста, обручі з квітів, обручі з різних намистинок. До речі, по такому також в мене будуть в дальнішому майстер-класи.
Бажаю, щоб було дуже багато людей на твоїх майстер-класах.
Дякую.
І
<laughs>
як ти будеш святкувати перемогу України?
Ой, та це ж можна по-різному. І багато. Це не один день буде <laughs> проходити святкування. Мабуть, як і всі. Я вважаю, що ми всі вийдемо однією величезною нашою громадою на вулиці з нашими прапорами і будемо дуже гучно святкувати цю справу. <laughs> Українці, тримайтеся, тримайтеся, ми всі разом.
По всьому світу, по всьому.
Наша сила в єднанні, в підтримці, тому перемога за нами, поки ми є, бо ми є, і ми будемо завжди українцями. Де б ми нас не, куди б нас життя не занесло, ми завжди будемо один з одним, підтримувати один одного, допомагати один одному. І все буде Україна.
Так, і в цьому наша сила. Дякую, сонечко. Слава Україні!
Героям слава!
Мене звати Євгенія Інан, я з міста Аланії. Я голова спілки українців в Аланії, Україна Аланія Dayanışma Derneği.
Наша спілка офіційно існує 7 років. Так, і я сама з Києва. Ми дуже активно працювали і зараз, навіть зараз працюємо, допомагаємо українцям. В першу чергу, коли почалася війна, люди приїжджали до Аланії. Я скажу так, що в капцях були, нічого в них не було. Ми відкрили офіс в Махмутларі. У нас були люди, які нам допомагали, волонтери. Ми працювали з нашим консульством, які надавали нам можливість, наприклад, транспортировка нашої гуманітарки. Вони приймали її тут і відправляли в Україну. Нам допомагала трохи мерія Аланії, тому що вони надавали нам машину. Тобто ми загружали машину і відправляли сюди. Потім ми так працювали довго, у нас приходило, у нас була гуманітарна допомога, не тільки речі, ще була їжа, ліки. Тобто ми так працювали, потім навіть зараз так працюємо, але зараз вже не офіс, тому що людей, які потребували якоїсь допомоги, вони вже поїхали, наприклад, в Канаду чи в Польщу, ну, роз'їхалися. В Аланії зараз немає дуже людей, які потребують допомоги. Зараз люди, які можуть себе утримувати.
Тому що Туреччина не дає допомоги, так? Не важко.
Ну, <laughs> так, Туреччина не Європа, тому тут європейський немає такого захисту, як в Європі. Але, наприклад, якщо там допомога з документами, наше консульство завжди допомагає, чи, наприклад, там міграційна служба, яка теж допомагає українцям зробити якісь документи.
Спілка також проводила мітинги, допомагали дітям-сиротам з проекту «Дитинство без війни». Для біженців проводили 2 місяці турецьких курсів безкоштовно з вчителем, який приїхав з Анкари. Також проводили багато заходів для українців та донатів ЗСУ. А ще дівчата на постійній основі допомагають хворому хлопчику в Аланії. Мати його українка, а батько турок. І вони виділяють кошти на його лікування. На Новий рік спонсор подарував їм кошти, і вони купили планшет для цього хлопчика, щоб він навчався онлайн. Міжнародний захист багато людей отримало?
На початку так.
Ну, приблизно 10-20.
Да, цифри ми не знаємо, ми навіть не знаємо, скільки людей мешкає наших українців, тому що багато людей, які живуть неофіційно. Тобто зараз же ж є такі, ну, такі якби умови, да, що може до кінця війни жити без ВНЖ, без ікамету. Тобто може, так, може жити до кінця війни, не реєструватися, якщо йому не потрібно, якщо дитина до школи не ходить, якщо він не лікується і тому подібне.
Це офіційно.
Та офіційно, так.
Ви казали, що ви зараз кошти передаєте. Тобто не передаєте їжу, а просто кошти перераховуєте.
Так, ми раніше допомагали, так як я вам казала, тобто ми могли на початку війни напряму передавали через, наприклад, там, якщо відправляли якихось знайомих, щоб вони передали. І воно якось, ну, не дуже ми довіряємо тим людям, тому що ми не знаємо, як з перевізниками. Дуже-дуже було багато таких проблемних ситуацій, коли не доходила пошта, чи, може, там щось її там перехоплювали десь. Тому ми зараз знайшли спонсора, він з України сам, він нам допомагає. Тобто він кошти пересилає на потреби ЗСУ. Якщо потрібно, ми зв'язалися з фондами гуманітарними, волонтерськими, які допомагають. Тобто наша спілка підписала контракт з ними, і ми офіційно працюємо з ними. Тобто від нашої спілки йдуть якби кошти від цього волонтера. Да, як спілка, тобто ми як спілка допомагаємо. Тобто він в нашій спілці офіційно, ця людина, вона допомагає кошти, і ми цими коштами допомагаємо ЗСУ.
Дуже гарно. Як будете святкувати перемогу України?
Ха-ха. Ой, <laughs> я думаю, що ноги підкошуться. <laughs> Я обіцяю, що я приїду до Києва і буду цілувати землю. <laughs> Чесно, тому що я не знаю, мені кажеться, що усі чекають цю перемогу. Сьогодні навіть консул було питання, яке до мене питання? Я кажу, те саме хвилююче питання, <laughs> коли закінчиться війна. <laughs> Так.
Да. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Да, і, звичайно, швидкої перемоги, а вам більше людей, які зможуть допомагати Україні, і наснаги вам, творчих сил, і хай вам Бог допомагає.
Так, дякуємо дуже за побажання.
Усім привіт! На зв'язку благодійний фонд «Гарнізон», я Леонід Русаков, і в цьому відео ми хочемо висловити свою подяку вам, всім, хто нам донатить та допомагає, всім волонтерам, організаціям та партнерам, з ким ми співпрацюємо. На превеликий жаль, учора в Україні сталася трагедія. В місто Дніпро в багатоповерховий будинок влучила російська ракета. Ми одразу зібрали допомогу, котру ви нам передавали, та докупили більшість за ваші донати і негайно відправилися на місце та передали її людям. Скоро ми зробимо пост-звіт про допомогу, котру передавали військовим та кому передавали. Ми відмітимо всіх партнерів, всіх громадян, котрі нам допомагали в цьому та донатили. Дякуємо за вашу підтримку. Ми не відступаємо, ми працюємо далі і ми неодмінно переможемо. Слава Україні!